Вправа триста чотирнадцять. Складіть числовий вираз і знайдіть його значення. Ну що ж, стартуємо. Тут нічого складного немає, це вправа на повторення. Отже, добуток суми чисел вісімнадцять і двадцять та числа вісім. Ну що ж, записуємо тоді. Отже, сума чисел вісімнадцять і двадцять, то вісімнадцять пишемо плюс двадцять. Так, добуток, то помножити пишемо, та числа вісім, помножити на вісім. І це дорівнює. Спочатку виконуємо те, що в нас у дужках. вісімнадцять плюс двадцять це буде тридцять вісім, що множиться на вісім. І це дорівнює. Ну що ж, давайте стовпчик тоді будемо множити. тридцять вісім, що множиться на вісім. Множимо. вісім на вісім це шістдесят чотири, чотири пишемо, шість запам'ятовуємо. три на вісім це двадцять чотири, плюс шість це буде тридцять. Отже, вийде триста чотири. Записуємо, що добуток у нас дорівнює триста чотири. Є. Так, переходимо до другого завдання. Частка різниці чисел сто двадцять вісім і двадцять дев'ять та числа одинадцять. Ну що ж, пишемо тоді е, різниці чисел сто двадцять вісім та і двадцять дев'ять. То пишемо мінус двадцять дев'ять. Так, частка, то пишемо поділити на число одинадцять. І це дорівнює. Ну що ж, треба сто двадцять вісім відняти сто двадцять дев'ять. Я думаю, зрозуміло, що це дев'яносто дев'ять. Ну, можна дещо розшифрувати. Ну, наприклад, так записати, що це дорівнює сто двадцять вісім мінус двадцять вісім і мінус один. Тобто відняти двадцять дев'ять, це відняти двадцять вісім і відняти ще одиничку. І поділити на одинадцять. І це дорівнює. Ну що ж, сто двадцять вісім мінус двадцять вісім це буде сто. Пишемо, це дорівнює сто мінус один. Так. І поділити на одинадцять. І це дорівнює. сто мінус один це дев'яносто дев'ять. Пишемо дев'яносто дев'ять, що ділиться на одинадцять. Ну, дев'яносто дев'ять поділити на одинадцять це буде дев'ять. Пишемо, і це дорівнює дев'ять. Добре, ми обчислили значення в другому завданні. Тепер в третьому. Частка добутку чисел п'ятнадцяти і шести та їхньої різниці. Ну що ж, пишемо спочатку добутку чисел. То ми пишемо п'ятнадцять, що множиться на шість. Так. Частка, то пишемо поділити. Та їхньої різниці оцих чисел пишемо в дужках п'ятнадцять мінус шість.
І це дорівнює. Ну що ж, п'ятнадцять треба помножити на шість. Е, можна по-різному його множити. Я б так записав, що це дорівнює п'ятнадцять, що множиться на два, і потім помножити на три. Тобто помножити на шість, це помножити на два, потім ще раз на три. І все це треба поділити. Ну, а п'ятнадцять мінус шість – це дев'ять. І поділити на дев'ять. Добре? Ну що ж, е, тепер п'ятнадцять помножити на два. п'ятнадцять помножити на два – це буде тридцять. Тобто ми пишемо, що це дорівнює. В дужках у нас буде тридцять, що множиться на три і ділиться на дев'ять. І це дорівнює. тридцять помножити на три – це дев'яносто. Поділити на дев'ять – це буде десять. Так, є. Давайте лише підкреслимо тоді наші відповіді. В першому завданні триста чотири. В другому завданні відповідь у нас дев'ять. В третьому завданні відповідь у нас десять. Ну що ж, ось таке завдання на повторення. На цьому вправу завершено.